Дня. Ми знаходимося на півдні Хмельниччини у посівах озимого ріпаку. Ми про це поле показували вам відео раніше. Сьогодні ми на ньому знов. Про що хочемо поговорити? Про моніторинг шкідників. На сьогодні температура йде поступово доверху, і найбільшою небезпекою для ріпаку будуть прихованохоботники, великий ріпаковий, чорний хрестоцвітний, а також квіткоїди. Як ж ми можемо їх промоніторити і за рахунок чого? Перше, це ось такі чашки жовтого кольору. Що ми робимо? Наливаємо туди водички, наливаємо якогось миючого засобу і розводимо. Ви спитаєтесь, а якщо таких чашок нема, чим їх можна замінити? Зараз ми вам покажемо. Якщо немає жовтої чашки, я думаю, що в кожного у вас на господарстві є жовта каністра. Розрізаємо її пополам. Також наливаємо сюди водички, ми вже попередньо сюди налили, і того самого миючого розчину. Цікаво, що патичок, яким ми закріпили нашу каністру, ось якщо ви подивитесь з цієї сторони, на ньому є мохи та лишайники. Якщо ви хочете знати, як боротися з мохами та лишайниками у плодових насадженнях, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах Healthy Garden. Ну і третє, якщо у вас немає пастки, якщо у вас немає півканістри, дивіться, ось там в полі стоїть якийсь дядько в куртці жовтій і кепці жовтій. Давайте підійдемо, подивимося до нього і побачимо, чи обсіли його ті шкідники, чи не обсіли. І ось дивіться, підходимо ми до нашого дядька. Подивіться, скільки шкідників є на кепці, на куртці. Це буквально за 5 хвилин того, що він постояв у полі. Дядько яскравий, лайфхак можете використовувати. Друзі, ми вам показали три способи моніторингу шкідників в посівах озимого ріпаку. Через декілька днів ми приїдемо і подивимося, що ж нам попалось в дані ловушки. Слідкуйте та підписуйтесь на наші соціальні мережі.